Постав лайк, щоб не пропустити цей урок. Ми починаємо. Праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Вмій кмітливо все збагнути, першим в відповіді бути. Вирушаємо у путь, нас цікаві речі ждуть. Приготуйтесь, будь ласка, до нашого уроку. Порахуйте чотири клітиночки від останнього писаного рядка та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто дев'ять, один рядочок. один. Але не натуральне число. Що це за число? Це число нуль, тому що натуральні числа йдуть від одного і далі. Наступне. Я стою між десять та двадцять. Моє число одиниць дорівнює числу десятків. Правильно, це число одинадцять. Я стою між числом п'ятдесят і шістдесят. Моє число одиниць на три більше, ніж число десятків. Якщо між п'ятдесят і шістдесят, то там точно десятків п'ять. Число одиниць на три більше, ніж число десятків. Якщо десятки позначаються числом п'ятдесят, то значить одиниць не п'ять, а вісім. Це число п'ятдесят вісім. сорок та п'ятдесят. Моє число одиниць на два менше, ніж число десятків. Від сорока до п'ятдесяти буде в нас чотири десятки. Правильно ж? Стояти. Тобто точно від сорока до п'ятдесяти у всіх числах буде по чотири десятки. Тобто нам треба сказати, що в цьому числі одиниць на дві менше, ніж число десятків. Десятки чотири, значить одиниць два. Число сорок два. Далі я число сьомого десятка маю цифру три в розряді одиниць. Сьомий десяток – це числа, правильно, від шістдесят один до сімдесят. Значить, це число шістдесят три. Наступне, моє число десятків на дев'ять більше, ніж число одиниць. Це число дев'яносто. Числити ланцюжком по колу. Спочатку ми беремо перший приклад. п'ятдесят відняти один дорівнює сорок дев'ять. Давай далі. сорок дев'ять відняти дев'ять дорівнює сорок. сорок відняти один дорівнює тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять відняти тридцять дорівнює дев'ять. дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять додати один дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти п'ять дорівнює десять. десять додати сорок буде п'ятдесят. Молодці, ми повернулися за круговими прикладами до першого значення. Поясніть, як знаходили кожну суму. Розглядаємо тридцять чотири додати двадцять. До тридцять чотири ми розкладаємо на тридцять та чотири. До трьох десятків додаємо два десятки. тридцять додати двадцять, знаходимо суму, та додаємо чотири одиниці. тридцять плюс двадцять буде п'ятдесят, та плюс чотири буде п'ятдесят чотири. Наступне, дивимося, ми до десятків додаємо десяточки. Наступне, один десяток і п'ять одиниць. Будь ласка, тридцять додати п'ятнадцять. До тридцяти ми додаємо один десяток, п'ять одиниць. тридцять додати десять, тому що ми п'ятнадцять розклали на десять і п'ять. тридцять додати десять буде сорок. сорок додати п'ять буде. Наступне, обчисли вирази. сорок додати п'ятдесят буде дев'яносто. сорок п'ять додати п'ятдесят буде дев'яносто п'ять. сорок дев'ять додати п'ятдесят – дев'яносто дев'ять. десять додати шістдесят – сімдесят. одинадцять додати шістдесят – сімдесят один. дев'ятнадцять додати шістдесят – сімдесят дев'ять. сорок додати тридцять буде сімдесят. сорок додати тридцять п'ять буде сімдесят п'ять. сорок додати тридцять сім буде сімдесят сім. десять додати десять – двадцять. десять додати дванадцять – двадцять два. десять додати п'ятнадцять буде двадцять п'ять. Молодці.
Знайди його значення. У магазині лежало печиво. В першій упаковці лежало двадцять чотири штучки печива, а в другій упаковці двадцять штук. Який вираз ми можемо скласти до цього малюнка? Правильно, двадцять чотири додати двадцять дорівнює сорок чотири штуки. Тобто в двох коробочках, в пачках сорок чотири штучки печива. В першому будинку тридцять квартир, а в другому на двадцять п'ять квартир більше. Скільки всього квартир у цих будинках? Що відомо про перший будинок? Що там є тридцять квартир. А про другий? На двадцять п'ять більше. Як знайти, скільки ж у другому будинку квартир? Потрібно до квартир першого будинку додати квартири другого. Отже, перша дія буде в нас такою. тридцять додати двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять квартир в другому будинку. Коли ми знаємо, скільки в першому будинку, знаємо, скільки в другому будинку, що ми можемо дізнатися? Ми можемо дізнатися, скільки всього квартир у цих двох будинках. Тобто до тридцяти додати п'ятдесят п'ять, всього буде вісімдесят п'ять квартир. Чи дали ми відповідь на запитання задачі? Звичайно, відповідь. У цих будинках всього вісімдесят п'ять квартир. Наступне завдання. Спробуй скласти подібну задачу про учнів, яка міститиме числа двадцять і дванадцять. Можу тобі запропонувати свою. У змаганнях брало участь двадцять учнів з другого А класу. А з другого Б класу брало участь на дванадцять учнів більше. Скільки ж учнів всього брали участь у змаганнях? В цьому випадку ми спочатку до двадцяти додамо дванадцять, знайдемо учнів другого Б класу, тобто тридцять два учні. І далі до учнів першого, другого А класу додамо учнів Б класу. двадцять додати тридцять два буде п'ятдесят два учні брали участь у змаганнях. Придумай свою задачу. Завдання. Виконай номер двісті дев'яносто дев'ять та триста. Ми вже виконали три сотні завдань.